Доброго ранку, малята! Вже впевнено крокує світом красуня весна. Бавить нас яскравим теплим сонечком та зачаровує ніжним пташиним співом. Вся природа прокидається, і на галявинах з'являються гарні перші весняні квіточки. А давайте разом з вами подивимось, які квіти нам дарує весна. Пролісок, крокус, підсніжник, мімоза, тюльпан, бузок. Сьогодні ми разом з вами спробуємо зробити аплікацію «Весняна квіточка». Але спершу, ніж робити нашу квіточку, ми з вами, малята, розімнемо наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають. Для початку нам з вами знадобляться два аркуші кольорового паперу червоного та зеленого кольорів. За допомогою своїх батьків треба вирізати листочка, стеблинку і нашу квіточку. На самий низ ми можемо полосочку зеленого аркушу пряму вирізати і покласти. Це буде наша галявинка з травичкою. І так приступаємо формувати квіточку. Для цього нам ще знадобляться з вами пензлик та клей.
Ось так ми виклали усі елементи нашої квіточки. Тепер за допомогою пензлика і клею ми беремо, промазуємо і наклеюємо кожну детальку нашої квіточки. Ось так. Ось така квіточка повинна у нас з вами вийти. І має назву ця квіточка тюльпан. Розквітає вона на початку весни. Я впевнена, малята, у вас все вийде дуже гарно. До побачення і до нових зустрічей!